Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Щойно я прочитав дуже гарну новину, що пасажирський потяг сполученням Київ - Рахів е, знову пускають через станцію Гвіздець, через станцію Horodenka. Я сподіваюся, ця новина дійсно вірна, і зараз ми це перевіримо. Отже, зараз є двадцять восьме січня, ой, перепрошую, двадцять восьме грудня. І дивимося, як нам а, обіцяли а, у статті газети «Край». А, дивимося потяг Київ, Гвіздець. Ой. Гвіздець на тринадцяте січня. Я ще не дивився, це дуже, дуже цікаво, чи насправді можна придбати квиток. Друзі, <laughs> дійсно дуже гарно. Дивіться, є потяг Гвіздець до Гвіздця з вартістю сто дев'яносто сім гривень. Я, я, я дійсно дуже радий. Я теж робив багато сюжетів про, про цей поїзд. І дуже дякую всім, хто от дійсно відбив ось те, щоб цей потяг ішов саме через наші е, станції, е, через Городенку і Гвіздець. Давайте введемо е, Horodenka. Так, тільки от <laughs> я завжди путаюся. Horodenka, завод Horodenka місто. Так, так, є потяг. Введемо давайте на інше число. Так, все працює. Будемо сподіватися, що цей потяг дійсно от буде йти. Бачимо, що колію підремонтували. І я дуже-дуже вас вітаю з цією новиною. Можна переглянути попередні сюжети, як <laughs> і коли був останній потяг, бо того, що його то пускають, то не пускають через нашу станцію, але е, дуже гарно те, що ми нарешті будемо мати знову пряме сполучення, як із столицею, так і з такими міста, містами, як Тернопіль, Вінниця і чудовими нашими Карпатами. Дякую, друзі, вам за увагу. Ну і ще раз поправлюся, що Потяг цей ходив, але його просто перенесли із е, іншою лінією через е, Чернівці Заболотів. Він не ходив просто через наші Городенку Гвіздець станції, а тепер оце все відновили. Дякую вам, друзі, за увагу і всього вам найкращого.